Доброго ранку, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Я для вас приготувала цікаве спостереження за маленькою квіточкою.
Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дужче сонечко пригріло, жовта фарба побіліла, літній вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Хто це, дітки? Так, а вже ж, це кульбабки. Подивіться, будь ласка, що трапилося з нашою травичкою, де колись була просто зелена травичка, а зараз ми бачимо купу жовтих квіточок, жовтих кульбабок. У кульбабки гарне листя і квітка на високому стеблі, схожа на сонечко. Ця квітка дуже цікава. Вранці вона прокидається і розкриває свої пелюстки, а ввечері засинає і складає їх. Кульбабка має корінь, стебло, листя та квітку. Як я вже сказала, вранці, коли сходить сонечко, кульбабка розкриває свої пелюстки, а перед дощем і в обідню пору вона закриває свої пелюстки, бо вони лягають спати. Ця рослина – барометр. Послухайте, будь ласка, зараз віршик. Ось уже весна навколо, запросила діток вколо, вже кульбаби розквітають і голівками кивають, а голівки в них маленькі і як сонечко жовтенькі. Насіння кульбабки зібране в пухнасту кульку. Дмухнеш на кульку і полетить у повітрі насіннячко. Там, де воно впаде, виросте нова кульбабка. А ще ми полюбляємо зривати квіти кульбабок і плести чудові віночки.